Купуючи фарбу для чогось, ну дуже рідко коли використовується банка під нуль, майже ніколи, завжди щось залишається. Ставимо ми банку собі в кладовку чи в сарай для майбутнього використання. І от настає час, нам та фарба потрібна, до фарби, а фарби там вже і нема, вже воно все висохло. І банки їдуть на смітницю разом з грошима, колись заплаченими, а ми їдемо в магазин по нову фарбу, витрачати нові гроші. Як уникнути цього? Перед кожним відкриванням фарби на банці ставимо мітки, фіксуємо розташування кришки по відношенню до самої банки. От штрихи такі проставлені. Це для того, щоб тоді, коли ми будемо закривати назад банку, всі горбики, ямки, папи, мами, все зійшлося по тому самому місцю, щоб було мінімум потенційних отворів. Закрили, притиснули, і тоді я беру, перевертаю, щоб фарба стекла на, на кришку, змочилась кришка. І назад. І все воно вже загерметизовано. Можна там раз в півроку, якщо не забудеться, пройтися по цих всіх банках, перевернути знову, воно змочить. І назад. Якщо чуємо, що воно вже не плюхкає, нема рідини там, ну тоді відкриваємо, дивимося, якщо просто загустіло, можна його розчинити трохи, щоб воно було рідшим, розмішати, закрити, так само перевернути і поставити. А якщо воно вже висохло, ну то викидаємо, не зберігаємо сміття. Отака порада. Все щасливо вам.